У кожному домі, де є тварини, важливо знати про потенційні небезпеки, які можуть підстерігати ваших улюбленців. Мова йде не лише про отруєння чи травми, а й про деякі приховані загрози, які можуть завдавати шкоди здоров'ю вашим пухнастикам. Про що мова сьогодні розпитаємо у лікаря ветеринарної медицини Олександра Костенко. Олександр Костенко, лікар ветеринарної медицини, знає про чотирилапих усе від лікування до особливостей догляду вашого пухнастика. Знайде підхід до найемоційнішої тваринки та допоможе розібратись із актуальними питаннями здоров'я хвостатих.
Загрози в будинку або в квартирі для наших тваринок можуть бути буквально на кожному кроці. Це можуть бути і отруйні домашні рослини, це можуть бути якісь дрібні іграшки, гудзики, це можуть бути відчинені вікна, також це можуть бути електронні проводи. Крім того, в зимовий період варто враховувати прилади опалення, газові плити і таке інше. Дуже багато моментів, які майже на кожному кроці можуть нести небезпеку для тваринок.
Домашніх тваринок можна навіть порівняти із маленькими дітьми. І це, звичайно, дуже небезпечно, якщо вдома щось не так. Як нам створити правильні умови, щоб усім було комфортно і, головне, безпечно?
Дійсно, тваринки, як і маленькі діти, дуже часто намагаються щось дослідити, щось вияснити, пробують дуже часто це на смак, тягнуть все до роту. От. То е, слід враховувати всі ці небезпеки. Е, якщо ми говоримо про дрібні предмети, іграшки, гудзики, якісь резиночки, то це може бути заковтненим, з'їденим твариною, що може викликати як подальшу непрохідність кишківника. Якщо ми говоримо про рослини, слід контролювати, щоб тваринки не їли домашні рослини. Або, якщо таке спостерігається, навіть варто замінити рослини на більш безпечні або ті, які тварина не буде намагатися їсти, щоб це не викликало отруєння. Крім того, тварини досить часто, граючись, бігаючи, можуть травмуватися. Треба створити такі умови, щоб неможливо було тварині об щось вдаритись, десь впасти, мінімалізувати ці її можливості. Також не слід забувати, що тварина може цікавлячись зовнішнім середовищем, навіть вистрибнути у вікно. Що для цього треба робити? Для цього ставляться москітні сітки, закриваються вікна і постійно контролювати тваринок. Також, досліджуючи зовнішнє середовище, дуже часто гризуть не тільки дрібні предмети, а дуже часто як котики, так і собаки, але в тому числі і гризуни гризуть електричні дроти. То в такому випадку на дроти ставляться спеціальні захисні предмети, які не унеможливлюють це. Обігрівачі, електроприлади, газові плити, конвектори – все це також може травмувати тварину, може викликати опіки, електро-, вдарення електрострумом. Тому зробити все, щоб унеможливити контакт тварини з цими приладами.
Друзі, попіклуйтеся про те, щоб створити безпечне середовище у вашому домі для ваших тваринок, особливо тоді, коли залишаєте їх на деякий період часу.
Уважність та профілактика допоможуть уникнути безлічі проблем. А про те, як надавати першу допомогу в разі виникнення проблем, ми розкажемо в наступному ефірі.